Шановні присутні, будь ласка, Мирон, закрийте двері, будь ласка. Перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з 26 обраних депутатів на позачергове засідання 62-ї сесії Свалявської міської ради 8 скликання з'явилось 18 депутатів. Також запрошених зареєстрованих осіб 3 особи. У відповідності до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради 8 скликання може розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Згідно постанови Свалявської міської територіальної виборчої комісії Мукачівського району Закарпатської області від 28.06.24 року номер 36 про визнання обраним депутатом Свалявської міської ради Закарпатської області наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному виборчому списку від Закарпатської обласної організації політичної партії «Разом сила» запрошую для складання присяги депутата Свалявської міської ради 8-го скликання Лапіна Євгена Євгеновича.
Я, Лапін Євген Євгенович, вступаю в права депутата Свалявської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Свалявської міської територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади, <clears throat> виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади.
Щиро дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Безвершенко Мар'яни Володимирівни та Годі Вікторії Юріївни. Голосуємо. Гулеця Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна.
Не голосую.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипин за. Саканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Бобаль Олена Васильівна. Тімняш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенович.
За.
Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юріївна.
Не голосую.
Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович.
За.
Філик Ігор Олегович. 17 за, двоє не голосувало, пропозиція прийнята. Дякую. Секретаря засідання можна. Так. Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вам роздано два проекти рішень. А саме про проведення поділу об'єкту нерухомого майна комунальної власності Свалявської міської ради, проект рішення номер 2 про внесення змін до рішення сесії Свалявської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 14. Пропоную порядок денний позачергової 62-ї сесії прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Бобаль Олена Васильівна. Тимняш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юріївна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юріївна. Годя Василь Іванович. Відсутній. Годя Роман Іванович.
За.
Філат Ігор Олегович.
19 за. Пропозиція прийнята. Дякую. Розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про проведення поділу об'єкта нерухомого майна комунальної власності Свалявської міської ради. Руслан Васильович, вам слово.
Шановні депутати, у зв'язку з затвердженням протоколу про результати електронного аукціону та готовністю переможця аукціону сплатити у визначені сроки вартість об'єкта приватизації, виникла необхідність у поділу нерухомого майна, оскільки на даний момент ми ще є власниками майна. Тому прошу підтримати це для завершення процедури приватизації необхідно.
Це то, що було на прошлій сесії.
Прошу.
То, що було на попередній сесії.
На попередній ми затверджували аукціон, да. Тепер поділ. Ще у нас буде одне рішення на майбутній сесії про завершення процедури вже.
Питань нема? Тоді за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Кеменяш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юріївна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенійович. Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Усі за.
19 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Свалявської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 14. Внести до рішення сесії Свалявської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 14 про утворення постійних комісій Свалявської міської ради зі змінами наступні зміни. Ввести до складу постійної комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та комунального господарства, бюджетна комісія Лапіна Євгена Євгеновича. Прошу прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юріївна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген.
Утримався.
Не голосуємо.
Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юріївна. Годя Роман Іванович.
За.
18 за, один не голосував, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення сьогоднішнього засідання? Іван Іванович.
Добрий день. Користуюся нагодою, хотів за вас запитати на рахунок збільшення штату комуналу нашого. Бачу, така розгорілася дискусія, і хотів би почути відповіді на питання, в зв'язку з чим збільшений штат працівників комуналу на 50%. Ну, просто не розумію, чому так, чому не попереджили депутатів, чому не було якогось обговорення, чим хочете оплачувати їхні заробітні плати. Скажіть, будь ласка, як це все відбувалося і чому призвело до збільшення штату?
Пан Микола Михайлович, яке заступником.
У нас є вже депутатський запит по цьому питанню, відповідь готується.
Звернення.
Запит Володимира Вікторовича Чумака буде надано у зазначений законом термін. Стосовно збільшення, ми провели бесіду розмову із начальником комуналу в зв'язку з тим, що ви знаєте, ми неодноразово наголошували, що у нас ми приватизували, взяли в комунальну власність в першу чергу кладовища по територіальній громаді, по селах, які раніше не були у власності територіальної громади. В зв'язку з цим начальник комунала, директор комунала Петров Михайло Михайлович і по інших роботах, які додатково були, він розробив нову штатний розпис працівників, але чисельна кількість працівників фактично не збільшилася.
54.
Тобто штатний розпис був приведений до того виду, до того об'єму робіт, який є. Але чисельна в зв'язку з тим, що недофінансування комуналу, в нього фактично чисельність працівників не збільшилася. Тобто їх працює стільки, скільки працювало. Але штатний розпис дійсно був розроблений новий і затверджений у міській раді.
Ну, а для чого? Для чого? Ну, але чому не можна було обговорити це питання? Ну, якесь таке враження складається, що...
Михайло Юрійович, якщо ви компетентні всі, і ви, Мирослава Володимирівна, до штатного розпису мало бути клопотання, звернення або обґрунтоване пояснення, для чого це діється керівником.
Так.
Є таке?
Ну,
Я зрозумів. Тобто це було ваше особисте таке побажання, ви це зробили.
ні, це не наше особисте бажання, це
Ну а що це як називається? Мало бути, відповідно до того, мало бути обґрунтування звернення керівника комунального підприємства, який мав чітко обґрунтувати кожну посаду, для чого вона йому потрібна, і якраз
абсолютно вірно, Роман Іванович. Директор комунала
є у вас таке? Нема. Молодці.
коли директор комунала
Та вже раз вже став, вже скажу друге. Дивіться, був гарний дуже репортаж, дякую Свалява район, що висвітлив гарно проблеми села Росош. Просили жителі села Плав'є, Черник, жителі Стройно, так звана вулиця Квасний Потік, і Бистрі, щоб так само висвітлили їхні проблеми, тому що вони сказали, що є у нас вільні кошти, як сказала Свалява район, щоб ми з тих вільних коштів виділили і на їхні вулиці. Таке було звернення. І плюс було вже місяць назад у нас збори в селі Росош. Люди часто питають, коли почнеться ремонт дороги в селі Росош.
То надайте це відповідь, будь ласка.
Михайло Іванович, на ваше запитання. Ви знаєте, що ми неодноразово збиралися депутатську комісію, проте ми знаємо, скільки у нас на рахунку спецфонду є кошти.
Мене як депутата мене ви не питаєте.
Ми знаємо, яка зараз так виключення ситуація по об'явах відключення світла, тому ми зараз з вами разом шукаємо вихід з ситуації і думаємо, як правильно пріоритетні завдання ставимо для виділення даних коштів. Володимир Вікторович.
Мирослава Володимирівна, дивіться, ми виділяємо кошти на наш місцевий комунал, приймаємо рішення. А керівник комуналу Михайло Пітра, він навіть не знає депутатів. Скажіть, будь ласка, до якого часу керівники комуналу не будуть знати депутатів?
Ну, це суб'єктивне бачення, я не розумію, чому він вас не знає.
Ми голосуємо за фінансові питання. Збільшується штат. Він, власне, приймає рішення одноосібно. Заступник профільний Михайло Юрійович сказав, що була необхідність для збільшення штату, але ми, як депутати, про це не знаємо. Але кошти, коли виділяються, ми, як депутати, голосуємо за виділення коштів.
Готова запросити на комісію Пітру Михайла Михайловича, щоб він пояснив по всі питання щодо збільшення штату. Але ще скажу, фактично на сьогоднішній день у нього не збільшений штат, 54 особи в нього працює. Це було планово, що ніби планується в майбутньому, що оскільки взяли на баланс утримання один із кладовищ, було взято на роботу, він планується цих землекопчиків, по благоустрою людей, контрольорів. Це просто план, це що буде в майбутньому краще надходження. Але на сьогоднішній день ніхто не збирається додатково брати людей в комунал. Тому що ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день у нас немає додаткових коштів. У нас є багато проблем в інших громадах, які треба також робити з усієї нашої громади.
Ви затверджували цей штат новий?
Так, 1 червня.
Ви його затверджували. Тобто він вам обґрунтовував необхідність збільшення штату.
Так. Те, що я вам щойно пояснила, у зв'язку з тим, що ми взяли кладовище на баланс, утримання.
Угу.
У нас, коли проблеми виникають щодо утримання кладовищ в селі, у нас справді немає людей, хто би потім копали ями, косили і так далі.
Але на 50% збільшено штат. Не на 3 особи, не на 5%, а на 50%.
Це цифра. Фактично на сьогоднішній день, так, на сьогоднішній день ми нікого не збільшили.
Розумієте, це дуже, ну, це суттєво.
В нього на сьогоднішній день 54 особи, якщо не помиляюся.
Добре.
Чи 59? Він казав 59.
Просто ви розумієте, якщо, наприклад, він самовільно зараз набере людей на роботу, цих людей треба буде оплачувати заробітну плату. Не виплата заробітної плати – це кримінальна відповідальність. І якщо, ну, він не вважає за потрібним доводити інформацію до міської ради, до депутатів міської ради, тому треба задуматися, чи потрібен такий працівник, котрий діє самовільно, упереджено.
Однозначно.
Треба задуматися над цим питанням.
Добре. Володимир Вікторович, щодо питання, що він вас не знає, що я скажу, я це суб'єктивне бачення, тому що я знаю, що вас всі знають, депутатів наших всі знають, кожен начальник комуналу чи підприємства будь-якого. І щодо відповіді на ваше запитання, все в термінах чинного законодавства, ви отримаєте відповіді на всі ваші звернення.
Мирослава Володимирівна, я був недавно в комуналі. Ви можете зайти до мене на сторінку і подивитись, де пан Пітра сам відповідає і питає мене, хто я такий. І взагалі, чого я прийшов.
Добре.
Я йому перешкоджаю. Це його була відповідь.
Почула. Дякую. Андрій Георгійович. Що його просто я спішу до голови адміністрації. Пробачте.
Перше, вибачаюсь, у нас є порядок денний позачергової сесії. Да? Якщо у нас порядок вичерпаний, має бути сесія закрита. Ці питання обговорюються вже поза сесією. Ну, далі вже репліки всі говорили, я хочу сказати. Була затверджена програма по комуналу, де там передбачені всі об'єми робіт. Треба тому, колега, коли щось хочуть зманіпулювати деякі, то нехай подивляться ті документи, які ми вже, рішення, які ми прийняли, де чітко передбачено ті всі моменти. І, будь ласка, на майбутнє, якщо можна вже по регламенту, бо тут сесія виходить, порядок денний виключили, всі питання розглянуті, а ми не двигаємося далі. То я кожен раз одно і те же саме.
Андрій Георгійович, маніпуляція в чому?
З дотриманням регламенту, будь ласка, колега.
Все, я поняв,
Ага.
В чому маніпуляція? Скажіть, будь ласка.
зараз я вам об'ясню так.
Володимир. Ну давайте вже без кіна, може.
Роман. Шановні голови, я прошу, у нас зустріч з головою адміністрації.
Головні ролі. Давайте дойдемо до цього.
Дивіться, якщо хтось кудись, ну, терміново може йти, то ніхто на сесії, він може будь-який час відлучитися. Якщо Андрій Георгійович десь кудись йому потрібно йти, він може піти, ми ніхто нічого не скажемо, тут кворум і так залишиться. Це по-перше. А по-друге, якщо нас скликають на сесію, то не один хвилину, якщо, то ми маємо ті питання наболілі своїх виборців висвітлювати. І це не кіно, і це, от кіно це було в Росошах. А тепер ще одне, до вас, Михайло Юрійович, питання. Ми кошти перевели за ремонт Мукачівської вулиці, яка йде, ну, на строй.
На Мукачево, звісно. У службу місцевих ремонту доріг.
Будь ласка, ви як профільний заступник, візьміть це на контроль, бо в мене таке відчуття, що ці роблять за дякую.
Так. Роман Іванович.
Ну от ви поїдьте, подивіться напроти.
Роман Іванович, у суботу почалися роботи після обіду, я був там. У неділю зранку роботи продовжилися, я був там.
Ідемо проїдемося разом?
Я задавав питання підряднику, роботи не закінчені навіть подавно. Буде ще грейдерування обочин, зачистка і потім тільки асфальтування. Я вчора буквально зустрічався з підрядником.
Та підіть подивіться, як вони ями поробили, що
Да, Роман Іванович, усі ті зараз питання, які мені задали,
Я Романа Івановича тут
Слухаю.
я особисто, Роман Іванович, дякую, я особисто ці питання задавав підряднику
підтримую повністю, бо точно так задавав, як ви.
Я так розумію, що ми ті копійки тяжко витягаємо, а у нас так.
вчора і позавчора. Ні, правильно, абсолютно вірно, тому коли я був особисто там і бачив за якість виконаних робіт, я особисто підійшов до
Ні, не дзвонили. Ні.
Будь ласка, візьміть це на контроль.
керівника. Абсолютно вірно, дякую, да. Я теж і сьогодні зранку там був, і вчора ввечері, і в неділю зранку так само.
Ну, треба сказати, на жаль, ми не можемо їх.
Роботи?
Але контролювати можемо.
Ні, контролювати ми можемо, бо ж кошти наші, так.
Це наші гроші, ми мусимо контролювати.
І що? Ну, вони не нам будуть звітувати.
Да, ні, по закінченню
Вони не нам це
Але зауваження ми можемо, якщо не скажемо, то що
робіт.
Але як людина ми не можемо.
Роман Іванович, я теж зауважив, що чому робиться спочатку, вони сказали, спочатку все зробили, потім буде грейдерування обочин, зачистка ям і потім уже асфальтування. Будемо приймати роботи.
Обов'язково.
Ні, я
Як приймати?
Дякую.
слушні питання, тому що там були зауваження.
Нема питань?
Як приймати кошти?
Михайло Юрійович, озвучте за кладовище, що буде дорога так само зроблена на кладовище.
Вони мають звітувати за виконані кошти.
Михайло Юрійович, озвучте, будь ласка, про кладовище, що там, де дорога на кладовище, що теж буде частково зроблена.
Що? Ще раз. Дивіться, ми вже там, якщо хтось звернув увагу, ми вчора почали роботи по тій дорозі на кладовище. Надав нам наш депутат обласний техніку, попросили, тому що ну, немає, знаєте, у нас проблема трошки є. Розчищаємо узбіччя, щоб вода стікала, розчищаємо кювети, що можемо. І вчора, користуючись нагодою, перевезли частину того сфрезерованого матеріалу, ті ями закатали. Єдине, що не встигли, бо почався дощ, не встигли їх ще катком закатати, але я думаю, що сьогодні-завтра там буде на місці техніка, знову ми закатаємо асфальтом. Це поки що так, щоб хоча б цю аварійність зняти тимчасово. Далі будемо, якщо будуть можливість, будемо робити і ямковий поточний ремонт. Якщо будуть фінанси.
Питань більше немає, шановні депутати. Всім дякую. Отже, засідання позачергової 62-ї сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую за активну роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.